Охоронця душі тіл наших у Господа просім. Прощення, відпущення гріхів і прогрішень наших у Господа просім. Доброго і пожиточного для душ наших і миру для світу у Господа просім. Осталий час життя нашого в мирі покаянні скінчити у Господа просім. Християнської кончини життя нашого безболісної, бездоганної, мирної і доброго одвіту на страшному суді Христовому просім. Єдність віри і причастя Святого Духа, випросивши самі себе один одного і все життя наше Христу Богові віддаймо.
І сподоби нас, Владико, зі сміливістю неосудно сміти призивати Тебе, Небесного Бога Отця, і мовити.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство, і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки вічні. Мир всім.
Голови ваші перед Господом схиліть.
Благодаттю і щедротами і чоловіколюбієм єдинородного Сина Твого, з яким Ти благословенний єси, з пресвятим і благим і животворящим Твоїм Духом нині і повсякчас, і на віки вічні.
Будьмо уважні.